Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо не класичні пасочки з начинкою з лимонного курду. Це варіант для тих, хто хоче приготувати щось цікавеньке, незвичайне, але перш за все по цьому рецепту виходять неймовірно смачні пасочки, духмяні, м'якесенькі, пухкі, ароматні, а тісто готується неймовірно просто, досить швидко. Основний час йде на підйом опари, тіста, вистоювання, випічку, а так все неймовірно просто, тож ви можете використовувати це тісто як базове для класичних звичайних пасочок. Ну а ми з вами приготуємо пасочки з лимонним курдом, з карамелізованою меренгою зверху. Неймовірно гарно їх прикрасимо, буде смачно, гарно і ароматно. Розпочнемо приготування з опари. Для цього нам знадобиться тепле молоко, свіжі дріжджі, цукор і пшеничне борошно. В тарілку вливаємо тепле молоко, додаємо цукор і розпускаємо свіжі дріжджі. Можна використовувати сухі, але з перерахунком. І залишаємо на хвилинку, щоб дріжджі почали розчинятися. Перемішуємо, додаємо борошно, перемішуємо, щоб не було грудочок. Опара виходить досить ріденька, бачите? Накриваємо плівкою і залишаємо в теплому місці підніматися приблизно на 40 хвилин. Опара готова, ми з вами можемо переходити до замісу тіста, для якого нам знадобиться зріла опара, яйця, жовток, цукор, ванільний цукор, ванільна паста або половинка стручка ванілі, розтоплене, але не гаряче вершкове масло, сіль, пшеничне борошно і цедра лимона або апельсина. Також можна використовувати, додавати до тіста ще якісь сухофрукти або термостабільні шоколадні дропси, але так як у нас начинка з лимонного курду, я вирішила, що все ж таки не буду додавати ніяких сухофруктів. В тарілку відправляємо яйця і жовток, цукор і ванільний цукор, а також сіль. Перемішуємо. Все можна перемішувати у комбайні, насадкою крюк, можна руками. Ось так виглядає зріла опара, бачите, вона піднялася і вже почала просідати. Якщо я її так вдарю, вона одразу опускається, бачите? Просідає. З'явилися дірочки, ось це зріла опара. Перемішуємо і відправляємо її до яєчної маси. Перемішуємо. І розтоплене, але не гаряче, підкреслюю, вершкове масло. Натираємо цедру лимона або апельсина. До речі, можна у якості начинки робити не лимонний курд, а апельсиновий курд. І додаємо пшеничне борошно. Борошно додавайте поступово, так як кожна марка борошна бере різну кількість рідини. Я додаю все, тому що вже знаю, як себе веде моє борошно. І починаємо вимішувати тісто. Воно, бачите, досить липкеньке. Ви потрохи можете додавати борошно, але не багато, тому що тісто воно і має бути таке трішечки ріденьке, ви його будете ось так зараз вимішувати, вимішувати, і воно буде краще стабілізуватися. Так, дивіться, зараз тісто досить липкеньке, бачите, його можна місити звичайним способом, можна ось таким способом відбивання, скажімо так.
Тісто не треба сильно забивати борошном. Якщо прям сильно-сильно прилипає, ви ніяк не можете його вимісити, тоді так, додаємо борошно, присипаємо потрошку. Але воно має залишатися досить таким живим, м'якесеньким. І якщо ви ось так хвилин 10-15 будете вимішувати, ви побачите, як зміниться консистенція. Тісто спочатку в нас ось таке абсолютно неслухняне, рідке, прилипає до рук, але з процесом замісу ви будете бачити, як воно змінюється, як воно стає нелипкеньким вже. Ось дивіться, буквально 3 хвилини замісу пройшло і вже тісто, ось бачите, не таке липке, як воно було на самому початку, коли здавалося, що ну взагалі неможливо його місити. Коли тісто вже не прилипає до рук, воно гарно збирається в шар, ви можете його вже і ось так класичним способом домішувати.
В цьому тісті нам не треба досягати тонкого глютенового вікна, але більш-менш розвинути клейковину, щоб тримався каркас пасочок, треба.
Дивіться, яке воно гарнесеньке, абсолютно не липке, таке живе, рухоме, бачите, еластичне, просто неймовірно. І відправляємо тісто у змащену вершковим маслом тарілочку. Накриваємо тарілку плівкою. Залишаємо наше неймовірно ароматне тісто підніматися в теплому місці на годинку-півтори. Дістаємо наше тісто. Ого, дивіться, воно прямо вже хоче втекти. Ні, яке пухкеньке. Так, дістаємо його. Так, вага тіста 1015 грамів. Я буду випікати паски в ось таких трьох формочках 11 на 8,5 см. Сюди у нас йде закладка 290-300 грамів. Все, що залишиться, піде сюди, тут 7 на 8,5. Сюди взагалі-то йде десь 120-130 грамів, але я подивлюсь, що залишиться. Так, у мене якраз тут три штучки по 300 грамів і одна 125. Ідеально. Давайте формувати. Дивіться, де у вас сторона порівніше. Сильно так не робіть тонкий коржик, а такий середній. Просто обережненько так підгортаємо все всередину, защіпуємо, перевертаємо і округлюємо. Таке суперсильне натяжіння ми не робимо, тому що буде складно вистоюватися нашому тісту. І вкладаємо в форму. Боки форми, до речі, змажте вершковим маслом. В результаті у нас вийшли ось такі 4 заготовочки, які ми накриваємо плівкою і залишаємо в теплому місці вистоюватися приблизно на годинку-півтори. Наші пасочки мають добре збільшитися в об'ємі, вирости майже до верхівки форм. Тим часом ми з вами приготуємо лимонний курд, для якого нам знадобиться лимонний фреш, цедра лимону, цукор, яйця і кубики холодного вершкового масла. Перемішуємо яйця.
В сотейник виливаємо лимонний сік, цедру лимона і цукор. Ставимо масу на плиту і постійно помішуючи на невисокій потужності плити, доводимо майже до кипіння, але не до кипіння. Цукор має повністю розчинитися. Маса починає парувати, цукор повністю розчинився, знімаємо її з плити. І тепер тонкою стрічкою вливаємо гарячий лимонний сік в яйця. І переливаємо масу назад в сотейник. Ставимо на плиту і постійно помішуючи, на середній потужності плити заварюємо наш курд. Доводимо його до кипіння. І як тільки маса закипіла, проварюємо її, постійно помішуючи ще приблизно півхвилини. Пропускаємо нашу масу через сито, для того, щоб перш за все позбутися цедри. А по-друге, якщо у вас все ж таки згорнулися яйця де-інде, ви можете також таким чином прибрати це. І періодично помішуючи, щоб зверху не утворювалася скоринка, залишаємо масу остигати до температури 40-45 градусів. Додаємо кубики вершкового масла, перемішуємо. Все готово. Курд неймовірно смачний, ароматний. Дивіться, що повністю розчинилося масло. Накриваємо плівкою в контакт і відправляємо у холодильник повністю охолоджуватися і стабілізуватися. Наші пасочки вистоялися, тепер відправляємо їх випікатися у духовку, розігріту до 170 градусів на 20-25 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона має бути сухою. Все, пасочки готові. Дивіться, як вони добре виросли, які вони рум'яні, гарнесенькі. Обережненько треба бути з ними. І одну в мене розірвало, дивіться. І таке буває, нічого страшного, ми це заховаємо. І залишаємо пасочки повністю остигати. Так, пасочки вже охололи, стабілізувалися. Зараз ми розріжемо ось цю малесеньку, роздивимося всередині. Одну розірвало, нічого страшного, вона в мене, до речі, на хліб навіть схожа. Буває, і таке трапляється, звичайно, не ідеально, хотілося б, щоб все було гарненько, ідеально, напевно, я її погано, заготовку погано округлила, сформувала, саме від цього залежить, наскільки ідеальними будуть наші шапочки під час вистоювання і випічки. Так, ось цю малесеньку зараз ми розріжемо. Ось дивіться, яка красуня, як добре відходить форма, бачите, взагалі така краса. Оп, м'якесенька, повертається у свою форму початкову, бачите? Давайте розріжемо. Нагадую, що вони в нас без сухофруктів всередині. І ось така вона всередині, дивіться, м'якесенька, при цьому волога. Дивіться. Ось бачите, вона повертається у свою початкову форму повільно, повільно. Чому? Тому що вона і волога всередині, не суха. Я дуже люблю таку консистенцію, в принципі, усіма рецептами такими з вами і ділюся. Щоб пасочка всередині була м'якесенька, пухка.
Ось така здобна. Лимонний курд повністю стабілізувався, охолов. Знімаємо плівочку, перемішуємо гарненько і перекладаємо лимонний курд у кондитерський мішок. Це не обов'язково, просто мені так зручніше. Повертаємося до пасочок. Форми ось ці паперові можна знімати, можна не знімати. Я, напевно, все ж таки буду знімати. Так, ножем робимо ось таку ямку для нашого курду. Розмір ямки залежить від того, наскільки ви хочете наповнити пасочку начинкою, тому тут дивіться, це ми не прибираємо, ми будемо закривати наші пасочки, тому відкладаємо поки що в сторону. І заповнюємо пасочку курдом. І тепер беремо нашу ось цю шапочку. Зайве можна зрізати або ось так прибрати. Так, і накриваємо. Краса. Так само формуємо усі інші. Ось, бачите, ось так у нас виглядають наші пасочки. Перед тим, як ми їх зараз зверху прикрасимо, я вам пропоную їх запакувати, скажімо так. Я вирізала ось такі стрічки з пергаменту, бо хочу, щоб боки якось також були прикрашені. Можливо, у вас якась з мережева є стрічка, було б також дуже непогано, гарно, але в мене, на жаль, такої немає, тому я зараз скористаюся пергаментом. Ну і наша кінцева зупинка – це прикрашання шапочок пасок. І для глазурі нам знадобляться білки і цукор. До білків додаємо цукор, ставимо тарілку на парову баню, причому так, щоб дно тарілки не торкалося води. І постійно помішуючи на середній невисокій потужності плити, нам необхідно прогріти масу і розчинити повністю цукор в білках. І масу необхідно прогріти до температури 60 градусів. Щоб перевірити, чи розчинився повністю цукор, ми просто беремо так, розтираємо сиропчик між пальцями. І якщо ми не відчуваємо кристали, то все добре. Знімаємо з плити. Переливаємо нашу масу в чисту дежу і збиваємо до тієї консистенції, яка вам потрібна і яка вам подобається. Це можуть бути стійкі піки, або піки з ліниво звисаючим хвостиком, або взагалі якась текуча глазур. Як вам подобається. У мене ось така консистенція, бачите, з таким ліниво звисаючим хвостиком. Ось, бачите, ось така консистенція, стабільна абсолютно. І давайте змащувати наші пасочки глазур'ю. Бачите, яка вона пишна, тому я вам казала, що усі недоліки ви, якщо що, можете нею перекрити.
І карамелізатором карамелізуємо. Чим я буду прикрашати? У мене, дивіться, є ось такий мигдаль в глазурі якийсь кондитерський, я змастила, присипала все кандуріном. У мене є ось такі карамелізовані горішки, мигдаль кешю фундук. На каналі є рецепт, як приготувати такі горішки. Я ще продублюю рецепт в телеграм-каналі. Гілочки розмарину, я їх також, бачите, трішечки буквально так присипала кандурином. Ось дивіться, кандурин — це ось таке, бачите, присипка золотиста. Так, ну і тут вже політ нашої фантазії. Я беру гілочку розмарину і горішки. Можна, до речі, горішки подрібнити. Щоб додати трішки зелененького, я хочу присипати фісташкою подрібненою. І зверху в мене тут, бачите, трішки кандурину я присипала. І гарненько присипаю усю пасочку золотом. Так, і ось така красуня вийшла, бачите? Неймовірно гарно. Пасочки готові, дивіться, які вони неймовірно гарнесенькі, дуже стильні, гарні. Декор насправді зовсім простий, але простий в тому випадку, якщо у вас є газовий пальник. Ну а паски всередині м'якесенькі, пухкі, вологі виходять, тісто готується нескладно, тож якщо ви ніколи не готували паски, ви можете розпочати з цього тіста. І загалом так вважайте, що паски дуже складно готуються, там тиждень треба до цього готуватися, має бути ідеальна тиша, гарний настрій, гарний настрій 100%, тому що без гарного настрою все просто валитися з рук буде. Щодо тиші, в принципі, у вас вийде здобне тісто в будь-якому випадку, тож усі ці моменти це в якості, мені здається, все ж таки, в якості ритуалу, тому цього ритуалу можна притримуватися, звичайно, але загалом, якщо такої можливості немає, якщо у вас вдома діти шумлять, якщо у вас під вікном трактор працює, нічого страшного, все все одно вийде. Не бійтеся пробувати. Якщо у вас будуть якісь питання, обов'язково задавайте їх, але краще задавати їх в телеграм-каналі, там я швидше побачу усі питання, плюс можна прикріпити фото, відео, я по можливості буду вам відповідати. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, ставте лайки, давайте розрізати. І ось така пасочка всередині. Дивіться, яка неймовірна смакота, який текучий курд. Пасочка неймовірна. Оп, дивіться, як він виливається, звичайно, не треба так ставити її, тому що начинка, зрозуміла річ, виливається. Ось така краса.